Вільне планування – це не тільки можливість творити, а й відповідальність за те, як не витворити щось, які документи зібрати перед ремонтом, чому гострих кутів варто уникати не тільки в розмові, але і при плануванні квартири. Яка кімната затишніше, прямокутна або квадратна? Тимур Абдрахманов і Олена Горшкова, студія три один чотири, поділилися з нами своїми рецептами правильного зонування. Студія три чотирнадцять працює в Києві та Київській області, спеціалізується на створенні приватних інтер'єрів під ключ кредобюро створювати простори для життя. У проектах дизайнери прагнуть не просто грамотно вирішити практичні завдання замовників, але і створити інтер'єр, який відображає особистість господарів, їх стиль життя і в який приємно повертатися кожен день. Один неправильний порядок дій. На наш погляд, перший крок при дизайні квартири – вільного планування зрозуміти, наскільки планування дійсно вільне. Дізнайтеся в керуючої компанії про норми і обмеження при ремонті житла, вимоги по інженерних систем і будівельних робіт. Уточніть, де можна, а де не можна розташовувати мокрі зони, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Проектувати починайте тільки після зібраного пакету документів із чітким розумінням того, що робити можна, а що не можна. Два невірно розставлені пріоритети. Часта помилка – невірно розставлені пріоритети і недостатній метраж для життєво важливих зон. Наприклад, дитяча зона не може бути без вікна, неприйнятно віддавати широке вікно вбиральні, а в спальні задовольнятися маленьким і, звичайно, додатковий санвузол зайвим не буває, якщо дозволяє площа. Радимо скласти і заповнити детальну анкету, щоб вибір було зробити простіше і вам, і, в разі якщо ви працюєте з дизайнером, йому починайте з питань, навіщо, де в будинку ви знаходитесь більшу частину часу, як часто ви зустрічаєте гостей. У спальні ви живете або тільки спите. Три. Форма приміщення не пов'язана з його функціями, квадрат або прямокутник. Ми вважаємо, що ідеальний варіант залежить від конкретного призначення кімнати. Якщо в приміщенні планується дві і більше зон, то краще підійде прямокутна форма. Якщо одна, то квадрат, однак занадто вузькі і витягнуті темні кімнати з одним вікном незручно зонувати, в них незручно розставляти меблі, та й жити в них незручно. Такі кімнати краще не проектувати, якщо планування вільне. чотири. Через диван до чайника. Чи стикалися ви з подібною ситуацією, коли після закінчення ремонту ви потрапили в лабіринт? Щоб поставити чайник, доводиться перелазити через крісло, щоб пройти між двома шафами.
втягувати живіт, а для подолання сушарки доведеться станцювати лімбо. Часто новачки не враховують важливі шляхи пересування по квартирі, в результаті виникає прохідна зона між і диваном, кімната виходить величезною. Коридор занадто вузьким і навпаки, мінімальний комфортний для людини середньої комплекції, прохід між елементами меблів становить шістдесят сантиметрів, а коридор по ширині не вужче, ніж сто. п'ять. Неправильно організоване зберігання. За радянських часів непотрібні речі відправлялися на балкон або в комору, а ті, що побільше, їхали в безстрокову відпустку на дачу. Звичка складувати, а не зберігати спадок радянської епохи. Речі не на своєму місці погіршують якість життя, особливо в компактних просторах. Виходів кілька – вести аскетичний спосіб життя і мати тільки найнеобхідніше, продовжувати збирати все на балконі або ще до ремонту продумати зони для зберігання. Зовсім не обов'язково, щоб це було якесь одне місце. Організувати простір навіть маленької квартири так, щоб все вмістилося. Перше із завдань і новачка, і профі. Шість. Коридори, які все ускладнюють. Часта помилка в плануванні квартир з вільним плануванням – коридори, які з'їдають частину функціонального простору, любов до них щеплена комунальним минулим. Щоб правильно організувати простір для життя, іноді варто відмовитися від стереотипів і, якщо можливо, розглянути варіант об'єднання приміщень, їх перетікання одне в інше. Ще один вдалий, на наш погляд, підхід – проектування анфілади кімнат, наступних одна за одною і пов'язаних один з одним функціонально. Цей прийом широко використовувався до революції в дворянських особняках і купецьких квартирах. Такий принцип дозволяє розділити простір квартири на публічне і приватне і вирішити проблему відсутніх метрів. Сім кути, які нікому не потрібні, радимо зменшувати кількість кутів, коли проектуєте, вони створюють візуальний шум і віднімають частину корисної площі приміщення. Якщо зайвих кутів ніяк не уникнути, важливо, щоб утворюються ніші використовувалися функціонально, наприклад, для організації вбудованих систем зберігання. вісім. Занадто мало або багато освітлення. Штучне, як і природне, освітлення при грамотному підході допомагає організувати простір квартири. Перш за все, радимо оцінити природну інсоляцію квартири і окремих приміщень, далі зонувати, а вже потім думати про світло. Продумайте систему штучного освітлення, яка могла б допомогти підкреслити поділ на зони або візуально об'єднати простір. Важливо, щоб кожен світильник мав свою функцію. Бра, настільні та підлогові світильники підходять для читання, підвісні світильники для освітлення обідньої зони, а парадна люстра для урочистого прийому гостей. дев'ять. Відхід від стандартів. Хочете оригінальності, будьте готові до того, що меблі доведеться виготовляти на замовлення, а це в два-три рази дорожче і довше.
Заздалегідь визначте, скільки замовлених моделей буде у вас в проєкті. Так кошторис не вийде за межі розумного, а ви переїдете в готову квартиру в строк. Прагнення соригінальничати коштує кілька сотень тисяч гривень. Коли це стосується проектування кімнат, зрозумійте, вільне планування ще не означає, що ви не обмежені сформованими стандартами меблів, сантехніки та дверей. десять. Завищені очікування. Одного разу до нас в студію звернулася жінка. Замовниця хотіла, щоб в двокімнатній квартирі ми розмістили десять зон, три ізольованих кімнати, кожній з яких потрібно було приділити однаково багато уваги. Ми відмовилися від проекту, так як переконати замовницю в тому, що її побажання неможливо втілити в життя, нам не вдалося. Важливо на березі зрозуміти, наскільки ваші уявлення про ідеальний будинок співвідносяться з реальними можливостями приміщення. На площі тридцять квадратних метрів при всьому бажанні і професіоналізмі дизайнера неможливо організувати кухню, вітальню, спальню, дитячу, два санвузли і гардеробну. Інмі Ром дякує за наданий матеріал Тимура Абдрахманова, керівника студії три чотирнадцять і сервісу «Квадрим», і Олену Горшкову, провідного дизайнера-архітектора студії три один чотири.